Риба та перстень. У графстві Йоркшир жив колись могутній барон. Він був великим чарівником та вмів передбачати майбутнє. Одного разу, коли його синові виповнилося лише 4 роки, барон зазирнув до книги долі і прочитав у ній, що його син одружиться на простій дівчині, яка тільки-но народилася в домі поблизу Йоркського собору. Барон дізнався також, що батько цієї дівчини дуже-дуже бідний і що дітей у нього і так уже 5. Розгніваний барон закрив чорну книгу, велів подати коня і вирушив до Йорка. Там він проїхав повз дім бідняка, який у той час сидів на порозі дуже сумний. Барон зіскочив з коня, підійшов до чоловіка і запитав: «Чому ти такий сумний?» «Ах, ваша величність, – відповів бідняк, – справа в тому, що у мене вже 5 дітей, а тільки що народилася ще одна дівчинка. Звідки мені взяти стільки хліба, щоби прогодувати їх усіх? Я не знаю, що робити». «Не впадай у відчай, друже, – сказав барон. – Якщо це твоя єдина біда, я тобі допоможу. Заберу твою останню дитину з собою, і тобі не доведеться більше про неї турбуватися». «Безмежно вам вдячний, пане, – відповів чоловік. Він зайшов до хати, приніс дівчинку і віддав її барону, а той сів на коня і поскакав геть. А коли доїхав до річки Уз, він кинув маленьку у воду, а сам поскакав далі до свого замку. Але дівчинка не потонула, пелюшки тримали її на воді, і вона плила і плила, доки її не винесло на берег перед хатиною одного рибалки. Рибалка знайшов малютку та забрав її до себе додому. Так вона й жила у нього, доки їй не виповнилося 16 років, і вона не стала стрункою та прекрасною дівчиною. І ось одного разу барон зі своїми друзями поїхав на полювання берегом річки Уз і зупинився біля хатини рибалки, щоби вгамувати спрагу. Дівчина вийшла до мисливців з водою, і вони одразу побачили, яка вона гарна. А один з друзів барона сказав: «Бароне, ви вмієте передбачати долю. Як ви думаєте, за кого вийде заміж ця дівчина?» Неважко здогадатись, відповів барон. За якогось простолюдина. Але я все ж складу її гороскоп. Підійди-но сюди, мила. Скажи мені, в який день ти народилася? Не знаю, пане, відповіла дівчина. Мене знайшли ось на цьому самому місці років 16 тому. Річка принесла мене сюди.
Тут барон зрозумів, хто вона така, і коли всі поїхали далі, він повернувся і сказав дівчині: «Послухай, мила, хочеш, я зроблю тебе щасливою? Віднеси ось цей лист моєму братові у Скарборо, і ти на все життя будеш забезпечена». Дівчина подякувала барону і взяла листа. А в листі було написано ось що. «Дорогий брате, схопи подавачку цього листа та негайно вбий її. Твій люблячий брат Гемфрі». Ось невдовзі дівчина вирушила у Скарборо і зупинилася переночувати на постоялому дворі. А якраз в ту ніч туди вдерлися розбійники. Вони побачили дівчину, обшукали її, але грошей при ній не знайшли, а тільки листа. Вони розкрили його, прочитали та вирішили, що це, мабуть, сором та ганьба вбивати беззахисну дівчину. Тож ватажок розбійників взяв перо, папір і переписав так. «Дорогий брате, подавачку цього листа негайно видай заміж за мого сина, твій люблячий брат Гемфрі». Потім віддав листа дівчині та побажав їй щасливої дороги. І вона пішла у Скарборо до брата барона, благородного лицаря. А у нього в той час гостив син барона. Дівчина передала листа братові барона, і той наказав негайно готувати весілля. І в той же день весілля й зіграли. А через кілька днів і сам барон приїхав у замок брата. Ну і здивувався він, коли дізнався новини. Більше за все на світі він боявся цього весілля. І ось воно відбулося. Ну, нічого, я так просто здаватись не буду, вирішив барон. Та запропонував дівчині прогулятися з ним скелястим берегом. А як тільки вони залишилися наодинці, барон схопив дівчину за руку і вже хотів було скинути в море. «Пожалійте мене», – благала дівчина. «Я ні в чому не винна. Відпустіть мене, і я зроблю все, що ви побажаєте. Клянуся вам, я не побачуся більше ні з вашим сином, ні з вами, доки ви самі цього не захочете». Тоді барон зняв з руки золотий перстень, кинув його в море і сказав: «От без цього перстня не смій показуватися мені на очі». Та й відпустив її. Бідна дівчина все йшла, йшла, доки не дісталася нарешті до замку одного знатного вельможі. Тут вона попросила дати їй хоч якусь роботу. Її залишили в замку посудомийкою, адже вона звикла до цієї роботи ще в хатині рибалки. І треба ж було так статися, що в один прекрасний день до цього замку завітали, хто б ви думали?
Та сам барон, його брат, та ще й син барона, її ж чоловік. Вона просто не знала, що їй робити, і тільки сподівалася, що на кухні замку вони її не побачать. Вона взялася за свою роботу і почала готувати величезну рибу, яку їй було наказано приготувати до обіду. Та раптом у шлунку в риби щось заблищало. Перстень! Той самий, що барон кинув у море зі скелі у Скарборо. Ах, як дівчинка зраділа! Вона намагалася приготувати рибу якнайсмачніше та й подала її на стіл. Слухайте ж, що було далі. Гості скуштували рибу, і вона їм так сподобалася, що вони запитали господаря дому, хто її приготував. Господар відповів, що не знає, та наказав слугам: «Гей ви, приведіть сюди ту, яка готувала цю рибу». Слуги пішли на кухню та сказали дівчині, що її кличуть до зали. Тож вона прибралася, наділа на палець золотий перстень барона та піднялася до зали. Гості здивувалися, коли побачили таку юну і прекрасну кухарку. Тільки барону це зовсім не сподобалося. Він підскочив з-за столу і був вже готовий кинутися на дівчину, але вона підійшла до нього з простягнутою рукою, зняла із пальця перстень та поклала перед ним. Тоді барон зрозумів, що від долі не втечеш. Він посадив дівчину за стіл і оголосив усім присутнім, що вона його невістка і вірна дружина його сину, а потім відвіз її та сина додому у свій замок. І з того часу вони всі жили щасливо і ніколи не пили з порожньої пляшки.